Ну, оскільки всі письменники в Україні так чи інакше вразливі там до критики і до відгуків читацьких, я хотів запитати, наскільки для вас важливо, як сприймають вас читачі, і чи маєте ви якусь зворотню реакцію на те, що пишете? Тому що для багатьох письменників читацька думка інколи є набагато, скажімо так, вони вразливіші до читацької думки, хоча насправді письменник пише для читача, не для критика, не для якогось там директора видавництва, а все-таки кінцевий споживач – це читач. Що кажуть читачі взагалі про те, що ви робите?
Ну, можливо, невдоволені читачі менше нам пишуть <laughs> особисто, тому що ми є у соціальних мережах, нас легко знайти і з нами легко поспілкуватися. Але переважна більшість, хто нам пише, вдоволені, наші шанувальники, ми з ними листуємося, обмінюємося інформацією. Навіть часом добрий ранок мені присилають. Це так приємно. Навіть для піраміду приходили листи з подякою, мені їх потім пересилали за хутір розбещених душ.
Ну, я маю на увазі, наскільки для вас є важливо...
Критика?
Ні, ну не критика, а навіть читацька, да.
Дуже важлива.
Ну, тобто ви собі уявляєте якось портрет читача, от він сидить в окулярах там, в картатій сорочці якій-небудь і читає мою книжку. Тобто ви якось аудиторію свою, ну розумієте, хто читає ваші книжки?
Тут просто важливо знайти свого читача дуже.
Для кого вони пишуть?
Тому що може бути читач, просто ця книжка не для нього написана, він її не сприймає, і не можна казати, там, що він її неправильно сприймає.
Ну.
В нього своя правда. І він бачить саме так. І просто ця книжка не для нього.
Так.
Ну, чесно кажучи, ми так всю критику читали, що приходило. Спочатку бувало таке, як було погана критика, було неприємно і поганий настрій.
А коли читаєш класну критику, думаєш, о!
А потім ми прийшли до того, що направду, що нема такої книги, яка написана для всіх. Мені так здається.
Немає, але і в критиці я теж не думаю, що є щось погане, тому що якщо книжка викликає якісь емоції, значить, ну, ви дійшли до читача. Ну, неважливо, яка це емоція, там, позитивна чи негативна, значить, ви не байдужі як автора для читачів. І, власне, я хотів запитати Олі, як у вас з цією першою книжкою, тобто наскільки проєкт сестер Черніньких, наскільки він для піраміди є, скажімо так, вдалим, чи, ну, як ви оціните?
От я скажу так, як говорить наш шеф, як ви попередньо говорили, перша книга не дає ніколи успіху автору.
Тобто,
Він просто написав її, друга, третя книга вже дає йому успіх і дає відповідну якусь рекламу, вже люди його впізнають. Для нас, для «Піраміди», це стало трошки дивним, бо тому що перша книга, і вона от Про неї говорять, її не забувають. Її от цілий рік і фактично купують завжди, в книгарні замовляють. І для нас це було дійсно чимось дивним, бо у нас дуже багато, ми видаємо молодих авторів, але от такої популярності молоді автори в нас, мають вперше, реально.
Браво, я можу сказати, що будемо привітати. Я хотів звернутися до пані Тетяни Бігай, оскільки вона є професійним критиком, читає теж дуже багато книжок, які виходять в Україні, і бере активну участь в літературному процесі. Ми проводимо конкурс критиків щорічно на Буквоїді, і пані Тетяна також бере участь і була дипломанткою нашого конкурсу. Просто хотів почути вашу думку, уже не рецензію, а думку про те, що роблять сестри Чернінькі, тому що це теж дуже важливо, тому що ви стежите за всім літературним процесом і можете зробити якийсь певний висновок.
Дякую, пане Сергію. Сказати, що за всім літературним процесом, це заголосно, це так.
Ну, я можу сказати, Так.
Але багато читаю, так. Більше того, тут ще такий прецедент. Я відслідковую, а інтернет – це є інформація найперше, саме от таких, як наші чарівні п'янки, молодих дебютантів. Мене це дуже цікавить. Це просто моє особисте, скажімо так, ексклюзивне. В даному значить, випадку я тільки можу казати за першу книгу, бо тих я ще не маю, але те, що я сьогодні почула, мене дуже зацікавило.
Так, звичайно.
От. За першу книгу я можу сказати таким чином, що тут дебют – це дебют, але він вразив і не випадково, от про що сьогодні мова йшла, аудиторію і читацьку, і критиків, не випадково. Мене той феномен зацікавив саме тому, що Львів то взагалі то на перетині західноєвропейських вітрів таке місто, воно унікальне. І ці наші авторки молоді, тільки Львів їх міг народити. Це моя особиста думка. Тому що це є прецедент, який дійсно унікальний. І не дивлячись на те, що і Харківська школа, і Київська досить такі популярні і багаті на імена, але цей наш прецедент, я вважаю його унікальним. І буквально два слова, чому я так вважаю, бо я це питання просто аналізувала навіть сама для себе. Ви розумієте, чим хибує наша молода, навіть талановита, а за неталановитих зараз мова не йде. Йде за талановитих. Вони хибують на брак досвіду. Молоді. Їм ще нема чого сказати в прозі. І то не я придумала, розумієте, то є такий закон, проза. А тут відчувається, можливо, це генетичний досвід, можливо, це досвід світогляду, можливо, це, знову ж таки, нагадую, львівський досвід. Але там постійно, ви розумієте, читаєш ту прозу, вона тебе цікавить. Мене, людину з моїм досвідом і віком. Вона мене цікавить. Я її читала на перше як читачка. Ви розумієте? Ота гофманіада, не оці всі, ну, тут переказувати не буду. Тут дійсно, можливо, що має значення і просто мій особистий смак. От. Але тут теж немає нічого дивного. Всі комусь подобається, комусь ні. Мені подобалося. Я намагалася, так, намагалася проаналізувати чому.
Дякую. Це прекрасно, коли критику подобається книжка не як матеріал для аналізу, а як читачеві, це багато про що значить, правильно?
Я просто ще просто висновок ще хочу зробити, такий на майбутнє. Я не прогнозист, це не мій жанр.
Угу.
Але тут я просто хочу дозволити собі це. Я вбачаю тут велике майбутнє цього дуету авторського, тому що в них є базис, чим вони там користуються, то їхні справи. Але те, що виходить на гора, текст, цей текст вартий, це художнє явище. Там багато чого такого, чого нема в інших їх, скажімо так, їх віку письменників. Я їм бажаю успіху. От, надзвичайно мені це цікаво і десь хочу бути поряд з вами, <laughs> в вашому поруху вперед.
Да, дякую. Будемо чекати ваших відгуків на Власне, я хотів запитати вас, дівчата, про те, як одразу ви сіли і написали роман, тому що я ще свого роману в житті не написав, тому що мені здається, що мені не вистачає там знання, вміння, якоїсь бази для того, щоб такий величезний текст написати. Зазвичай там будь-який прозаїк починає з якихось малих форм, з оповідань, з есеїв, щось таке, з маленьких форм. А ви якось взяли і одразу написали роман. Тобто, як у вас так вийшло?
Хто говорить?
Ну, можемо обоє сказати, може.
Ну, ви ж співавтори, можете сказати вдвох.
Перший «Хутір розбещених душ», ми вже повторюємося, бо ми часто на презентаціях це говорили, він писався досить таки довго. Він писався багато років перед тим, кожна глава окремо, але вони між собою пов'язані.
Та, і ми одна одній зачитували, і собі, так як навіть одна для одної швидше, навіть не знаю.
Так, зачитували. А зараз на сьогоднішній день нам навіть тяжко сказати, які кавалки хто з нас писав.
Та, воно вже все А текст у нас схожий дуже, ми самі навіть пам'ятаємо.
Ми не зможемо <laughs> зараз відрізнити. Манера спілкування, манера подачі, відчуття, розуміння, де погане, де добре. У нас одинаково.
Але любов до письма у нас завжди була. Ми в школі твори завжди писали. От зараз в залі знаходиться Наталя Олексіївна, моя класна Керівничка, та, і це була наша друга мама в школі. От, мені дуже приємно. І от вона знає, що я завжди твори любила писати, тому що вона викладач мови і літератури.
І я також твори любила, переб'ю тебе, любила писати і часом писала за себе і за коліжанку на дві абсолютно різні теми з розгалуженим планом. То було моє. І зачитували потім два найкращих твори.
Але ви себе в малих формах пробували, тобто, ну, в якихось таких оповіданнях там.
Пробували, пробували, пробували.
А коли буде книжка оповідань?
<laughs> Весною планую.
Весною буде книжка оповідань. Вона буде на кшталт Альберта Моравіо «Римські розкази», римські оповідання Альберта Моравіо, а це будуть галицькі оповідання.
Так, а це галицькі такі оповідання.
Тобто ви вже готуєте наступну книжку, правильно я зрозумів?
Так, воно буде приблизно в такому ж ракурсі, правда?
Ну, наш стиль такий.
Такий, та, ну, такий стиль.
Може, з часом будемо рости, мінятися, але
Оце так, як Костянтин Родик колись в першій рецензії написав, що якби вони трошки відпружились і дали розмаху здоров'ю, іронії та гумору, то <laughs> було би класно.
гумору. Ну, ми хочемо трошки щось таке веселіше написати.
Так, бо трошечки ми замрачнякували, <laughs> вже принцесами трешу стали.
Ну, принаймні, здобути статус принцес трешу теж це непросто, тому що, врешті-решт, це визнання також ваших якихось певних здобутків. От щодо уже четвертої книжки, тобто критика буде просто шаленіти, тому що критики не встигатимуть просто писати на вас рецензії. Скажіть мені, що це, ну, це будуть оповідання, яка кількість там буде оповідань? Вже є якась схема взагалі? Ну, це будуть якісь історії, да, короткі,
Так, короткі історії.
30-20 історій, тобто...
Можливо, навіть в цих коротких історіях будуть присутні герої з хутора розбещених душ, з вілли райські пташки, але це кожна якась там певна історія кожного персонажу. Можливо, навіть Марево Карпат повернеться, все може бути.
Я зрозумів. І це буде теж піраміда видавати, так?
Ну, звичайно.
Наскільки я розумію, вони від нас не йдуть.
Ви вже готові до четвертої книжки?
Звичайно, ми завжди готові. Ми як піонери. Завжди готові.
Власне, щодо прозової книжки, чи не думали, це швидше до вас як до представника видавництва, як до заступника генерального директора, чи не думали ви йти в якийсь електронний формат і взагалі просувати сестер, тому що вони є дуже популярними в мережі, там, в соціальних мережах, у них дуже велика читацька аудиторія. Чи не хотіли ви зробити якусь електронну версію з однієї з книжок і просто почати заробляти там гроші?
Наша от електронна книга, ми ще якби освоюємо це. Ми не починали в ній ще. Ми йдемо крок за кроком до того, що потрібно. У нас багато авторів і багато авторів хочуть читати в інтернет, бо зараз молодь фактично книг не купує. А нам що головне, щоб наших авторів читали.
І тому ми в роздумах, як то кажуть. Ми йдемо до того прямою дорогою.
Ну, чекаєте першого пірата, котрий скопіює і викине в інтернет, щоб перевірити.
Це вже буде залежати від нашого... Ні, ну це вже буде залежати від нашого Василя Васильовича, здоров'ячка йому і наснаги, як то кажуть.
Ну, насправді уникнути піратства взагалі неможливо, тому що розпіратити будь-яку книжку можна за добу, в принципі.
Ну, правильно.
Я пригадую.
Мені дуже сподобається, сам зроблю. <laughs>
Я маю на увазі, що таким чином можна було б залучити аудиторію, яка живе в інтернеті, яка не завжди перетинається з аудиторією, яка живе в реальному.